Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок з загальною площею вісімдесят квадратних метра на ділянці площею двадцять соток в селі Старосілля.
Старосілля – село у Черкаському районі Черкаської області, у складі Мліївської сільської громади. Населення дві тисячі двісті двадцять вісім чоловік, вісімсот п'ятдесят дворів. Відстань до міста Черкаси становить п'ятдесят кілометрів. Цегляний будинок, дах шифер, має п'ять кімнат, кухню, коридор. Опалення в будинку комбіноване, газ або дрова. На подвір'ї господарські будівлі, погреб. Також є плодові дерева та город. В селі є школа, садочок, церква, аптека, лікарня, продуктові та господарчі магазини, нова пошта, Укрпошта, ЦНАП. З села до міста щодня їздить автобус двічі на день. Добиратися в район або центр не є проблемою. Також є деревообробні цехи та виробництво вугілля, також виробничі курятники, де працюють місцеві жителі. Близько з будинком знаходиться ставок та центр села. Асфальтована дорога, ліси, де можна відпочити та назбирати грибів. Ціна вісім з половиною тисяч доларів. За більш детальною інформацією телефонуйте.
Посилання на цей будинок буде в коментарях під відео. Всім гарного дня!